Так, кому набридло витрачати багато коштів на паливо, дивіться, приїхав класний варіант, максимально ідеальний стан автосалону. Hyundai Kona тридцять дев'ять кіловат, з запасом ходу більше триста кілометрів. Автомобіль вже рестайлінговий, класний має вигляд, пробіг тридцять сім тисяч кілометрів, це повна електрика, ідеальний стан, рідна фарба, без єдиної царапинки, максимально збережений салон, є підігріви сидінь, керма, адаптивний круїз, вже така електронна приборочка, великий екранчик, Android Auto, CarPlay, клімат. Далі вам по відео все покажу, навіть є дистронік, бачить автомобілі, гальмує, камера заднього виду, парктроніки. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті будуть детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. На сайті є всі посилання на наші соціальні мережі, тому переходьте, вибирайте зручний для вас канал. Також внизу під відео будуть всі посилання, вибирайте зручний для вас посилання, слідкуйте, підписуйтесь, вибирайте класні автомобілі з оригінальними пробігами, в максимально збереженому стані, стану автосалонів, всі пробіги перевірені. Є звіт з аукціонів, це автомобіль з Німеччини, є повний звіт, батарейка сто відсотків сох, пробіг також оригінальний. Це вже трьохфазний автомобіль, можна заряджати одинадцять кіловат від домашньої розетки, потрібно тільки силовий кабель зробити і насолоджуватися. Так, зараз я вам обійду, покажу цей автомобіль зовні, по фарбі, по стану. Без єдиної м'ятинки, без царапин. Дуже класний колір. Візуально виглядає зовні класно. Дуже такий сучасний стильний автомобільчик. Там з витратою п'ятдесят копійок на один кілометр. Якщо є нічний тариф, то навіть менше виходить. Запас ходу там триста плюс кілометрів. Це також перевірено. Багато хто вже про це писав, говорили, якщо в нормальному режимі їздити, то такий запас легко робиться. Між містами, для міста. Такий класний зручний автомобіль. От розміщується у нас адаптивний круїз. Під лобовим спереду датчик полоси, підрулює, бачить полоси, гальмує, датчик знаків, датчик світла. От у нас показує скільки зарядка автомобіля. Звичайна від домашньої розеточки. Це Це С два, якщо в два роз'єми вставляти. От у нас вже є три фази, показується ще. Тому, хто хоче класний сучасний автомобіль, максимально з усіма опціями, безключовий доступ. От автомобіль з Німеччини. До речі, відразу покажу сервісну книжку. Хто думає там на рахунок пробігу, У кого є сумніви, там чи ще щось. Там є от бумажка, там де заповнювалось, на сайті все буде. З пробігами, з датами. Ще покажу також сервісна, от тридцять сім чотириста вісімдесят вісім. От що автомобіль обслуговувався. Друге, двадцять четверте, двадцять сім тисяч було. Також у нас е, там далі записи є. Все на фото на сайті буде. Автомобіль, до речі, на облік став кінець двадцять першого року, експлуатація з двадцять другого року. Тому максимально свіжий по рокам. По кузову взагалі без єдиної царапинки. Дуже класно видно, доглядала за автомобілем з Німеччини. Тому, хто хоче доглянуті автомобілі в ідеальному стані. В кінці ще покажу по фарбі, тому кого цікавить, додивіться обов'язково. Підпишіться, регулярно приганяємо автомобілі. Так от, зараз сяду всередину, покажу вам екранчик. Android Auto, CarPlay підключили, насолоджуйтесь. Думаю, навіть тут є безключовий CarPlay, тому що там, як правило, з двадцять першого року кінця, там уже йде безключовий CarPlay, безпровідний. Також у нас є підсвіточка для окулярів, клімат, навігація по передачам, дуже зручно, скажу. Підігрів сидінь, підігрів керма, підрулює кермо, адаптивний круїз. Така класна приборочка цифрова, дуже зручно, сучасно виглядає автомобіль. Тому, кого цікавить максимально такі збережені автомобілі, приїжджайте, вибирайте. Всі є клавіші, регулювання спинки, максимально, щоб зручно було сидіння, максимально збережене, кермо також в ідеальному стані. Всі виписки будуть також на сайті, з аукціону, фотографії. Автомобіль приїхав ціленький, нічого не робилося. Легенько був прибраний і демонструю вам. Тому приїжджайте, переглядайте. Впевнений, сподобається. У нас от недавно така сама Kona була, людина приїхала, відразу там п'ять хвилин подивився, все подобається, поїхали на офіційний сервіс, перевірили. На сервіс сказали, ні одного запитання немає взагалі, немає що навіть розповідати. Людина задоволена, відразу поїхали в сервісний центр, поставили на облік. Так, зручний тут автомобільчик, достатньо місця, комфортно, все чистенько, проємчики ідеальні.
Тому хто хоче такий класний, ідеальний автомобіль в класному кольорі. Вживу виглядає прям, ну, дуже класно. Прям от, знаєте, ще відчуття того, що е, він не зацарапаний. І навіть ми його не полірували. От, відчуття нового автомобіля зовсім. Тому хто хоче максимально новий автомобіль по класній ціні, то приїжджайте, він буде ваш. Так, і багажник тепер. Так, по багажничку також все максимально чистенько, охайно, нічого не зацарапано. Є ніжка збоку, крючечок, підсвітка, е, кронштейни, щоб натягнути сітку, щоб по багажнику не їздило. Також такий органайзер, жилеточка, насос, е, сітка, до речі, тягач. Провід є від домашньої розетки, він в гаражі просто забувся, тому він в комплекті, все нормально, не хвилюйтесь. Заряджав автомобіль, просто забув покласти. Все буде в комплекті. Камера заднього виду, парктроніки. Максимально класний автомобіль. Тому хто хоче новий автомобіль по ціні беушного, то приїжджайте, дивіться. Впевнений, вам сподобається. Так, і по фарбі зараз пройдемось. сто сімнадцять, сто чотири оригінал, відразу з проємами. дев'яносто два і чотири, сімдесят три оригінал, сто десять, дев'яносто три, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім і шість, сто двадцять один. Завод десь вісімдесят, сто двадцять, сто тридцять в середньому. Так, проєми завжди менше показують. Все оригінал, сто двадцять один, так, сто двадцять два, оригінал. Так, позаду у нас дев'яносто сім і дев'ять, дев'яносто сім і дев'ять, дев'яносто три і три, оригінал, вісімдесят шість і чотири, сто дванадцять оригінал, дев'яносто три і дев'ять оригінал, сто чотири, все завод, шістдесят три і вісім, сто один, сто шістнадцять, сімдесят чотири. Так, ще з цієї сторони дах також покажу вам. сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять, так, сто два, вісімдесят дев'ять і п'ять, дев'яносто шість і два, сто вісім, дев'яносто три і три, дев'яносто три і три. По фарбі повністю оригінал, все завод, без царапинок, м'ятинок, ну, взагалі ідеальний автомобіль. Також ще по склу покажу відразу. Оригінальне, також оригінальне скло, оригінальне, оригінальне, оригінальне скло, оригінальне, оригінал і також оригінал. Тому, хто бажає максимально збережений автомобіль з оригінальним пробігом, мінімальним оригінальним пробігом, максимально доглянутий автомобіль з гарним запасом ходу, рестайлінговий, багато різних опцій, зручний такий комфортний автомобіль в такому ексклюзивному кольорі. Телефонуйте, приїжджайте, дивіться, вибирайте. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля. Є всі підтвердження, будуть фотографії по фарбі, по склу. Ну, все загально, що можливо показати. Також, кого ще щось цікавить, запитуйте, пишіть. На сайті всі посилання на наші соціальні мережі. Також внизу під відео будуть ці всі посилання також. Переходьте, підписуйтесь, вибирайте зручний для вас канал. Регулярно приганяємо автомобілі. Кони, Ніро, Peugeot, Citroen, ну, максимально багато різних електричок. Також дизельні автомобілі, тому кого зацікавило, оригінальний пробіг, класний стан. Ми знаходимося в Києві, тому телефонуйте. Всім до зв'язку, до побачення.